Ковальчик їде.
Здоров'я, дякую, дякую вам.
Як ви там, як ваше здоров'я?
Ви знаєте, дякувати Богу.
Серйозну відповідь.
Я раз вийшла, моя мала, зараз буде вечір бачити.
Зараз.
Я раз вийшла, моя мала, зараз буде вечір бачити.
Адміністрації Онищук Борис Володимирович.
Члени організаційного комітету, а також очільники обласних організацій, керівники районних державних адміністрацій.
Фаворитами змагань серед жіночих волейбольних команд є багаторазові чемпіони обласних сільських спортивних ігор з Хоросткова.
Дружно крокують фізкультурники Бережанського району. У фінальних змаганнях район представляє чоловіче волейбол.
Змогу оцінити виступи гирьовиків і канатоборців району, які в минулому році ставали срібними та бронзовими призерами чемпіонатів області.
В святковій колоні фізкультурники Бучацького району, переможці та призери районних сільських спортивних ігор цього року.
Сільські спортсмени Заліщанщини з настільного тенісу Максим Лев, призери районних і обласних сільських спортивних ігор з армспорту, перетягування канату та гирьового спорту.
Земляки.
В колоні збірна Козівського району. Кращі з кращих фізкультурники району будуть боротись за перемогу в наших змаганнях з армспорту.
Сильні духом і тілом спортсмени Лановецького району.
Туркули. Під його керівництвом команда 2014 року стала срібним призером наших змагань. Збірна команда з футболу та пляжного волейболу боротиметься за нагороди наших змагань. Учасників з 25 сільських рад. Глядачі матимуть змогу оцінити виступи фізкультурників району в змаганнях з армспорту, гирьового спорту, перетягування каната, волейболу та спортивних сімей.
Сільських спортивних ігор Тернопільщини і фіналісти сьогоднішнього свята волейболісти.
Йдуть.
То Вкраїна мати в тузі і печалі згадує сьогодні героїв синів.
Дякуємо.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу.
Орду кривавочолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Оце є дух український, козацький. І незважаючи на ті події, котрі мають місце сьогодні в Україні, ми маємо героїв, ми маємо спортсменів, ми маємо добрих військових і ми добре маємо традиції. Спортивні традиції і військові традиції. З фонду регіонального розвитку в цьому році на розвиток спортивної інфраструктури області буде виділено біля 10 мільйонів гривень. Я впевнений в тому, що спільними зусиллями ми будемо формувати культуру здорового способу життя, спортивного виховання. І ні одна хвилина часу дитини не має бути забрана з спорту. Слава спортсменам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам!
Від голови Хомінця Василя Петровича, від депутатського корпусу бажаю дійсно, <clears throat> щоб сьогоднішні спортивні ігри показали сільські, показали, що з села починається Україна, а з сільських змагань починаються олімпійські змагання. Тож нехай будуть гарні, здорові у вас сьогодні конкурентні змагання і переможе сильніший. Успіхів вам!
Прапор Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» надається капітанам команд.
Слава Україні! І дуже важливо, якщо людина має цей міцний свій дух і характер, її ніщо не може зламати. Та як ніщо не може зламати наш український народ, наших вояків, які зараз на Сході захищають і боронять українську державу. Бажаю вам запеклої боротьби, але саме основне, що ви чесної боротьби. І хай переможе сильніший. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ігор Тернопільщини, присвячених 65-річну фізкультурно-спортивного товариства «Колос», надається майстру спорту України з легкої атлетики, чемпіону України Сергію Круку.
Сьогодні ми зібралися на чергові ювілейні обласні сільські спортивні ігри. Зібралися з цією метою, щоб визначити, хто серед нас найшвидший, найсильніший, найвищий. Стартів яскравих перемог! Слава Україні!
Шановні спортсмени, від районної ради я хочу привітати вас від імені районної ради. Щастя вам, здоров'я вам, наснаги вам, добра вам. Нехай переможе сьогодні сильніший. Я вас вітаю теж з тим сьогодні святом, святом спорту. Нехай переможе сильніший, ще раз повторюсь. Всього найкращого вам і вашим родинам.
Оцим короваєм, величною піснею, танцем врочистим, талантів прекрасних, сузір'ям барвистим. Можна, можна.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Графічні композиції вам дарували вихованці Скалатського будинку школярів. Хореографічний колектив «Фортуна», керівник Мар'яна Пак.
Щоб жодна мама за вами не пролила жодної сльозини. Слава нашій Україні! Прошу наших дівчаток вручити оці невеличкі сувеніри як пам'ять про 25-ті спортивні ігри. Проходьте. Підтримує мою радість зустрічати сьогодні на нашій українській землі делегацію з Польщі. Войта гміни Ламбіновіце і його екіпу, як він це називає. Прошу поаплодувати. Сьогодні ми святкуємо, крім цього, крім всіх свят, День молоді, День Конституції, 25-ті спортивні сільські ігри, День міста. Ми ще святкуємо п'яту річницю нашої співпраці, п'яту річницю підписання договору між Скалатом і гміною Лавіновіце. Ми вам дякуємо, що ви з нами. Слава Україні! Слава Польщі!
І зразу ж надаю вуйту слово.
Jest to dla nas, Polaków, wielka przyjemność i radość, że w tym szczególnym dniu możemy być dzisiaj razem z Wami, że za moment będziemy mogli podziwiać kunszt sportowy wspaniałych zawodników z okręgu tarnopolskiego. Z tej okazji pragnę wszystkim tu obecnym sportowcom złożyć najserdeczniejsze życzenia, abyście, moi drodzy, osiągali jak największe sukcesy na olimpiadach, turniejach międzynarodowych. To dzisiaj nie byłoby żadnych wątpliwości, że bez walki, bez wojny Ukraina powinna być w strukturach unijnych, bo Ukraina jest w Europie, była, jest i na pewno będzie.